Історія знов-таки зі звільненням Залужного – це історія політична. Що б там не казали в Офісі президента, але я так і не почув за весь час жодного аргумента, які були за ту відставку. Ну от реально такого аргумента, який можна було б якось сприйняти. Фраза, що ми там щось хочемо інтенсифікувати, щось ми хочемо змінити і так далі, ну вона достатньо сумнівно виглядає, на жаль, на фоні того просування, яке, наприклад, мають росіяни на Східному фронті. І це не є жодним чином які, які, якоюсь там претензією до діючого головнокомандувача. Він абсолютно ні. Він діє в тих умовах, які, скажімо, є, але от певні питання щодо тієї кадрової ротації, вони все одно залишаються, і вони все одно будуть так чи інакше вспливати на поверхню. Так що, дійсно, поява тих чи інших людей в рейтингах довіри і високі цифри в цих рейтингах, вони роблять їх відразу токсичними, власне, для, ну, як мінімум, для влади, в тому сенсі, що влада дивиться стратегічно.